Які любі оселі Твої, Господи Саваоте! Затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа, моє серце за тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої при жертівниках Твоїх, Господи Саваоте, Царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі Твоїм, вони будуть повіки хвалити Тебе. Блаженна людина, що в Тобі має силу свої, блаженні, що в їхньому серці дороги до Тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів. Щите наш, поглянь же, о Боже, і придивися до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях Твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дома Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог, Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на Тебе надіється.